Так, село і ремесло на період зими трішки відпочивало. Відео не виходили, бо взимку і ми не виходили. Тому, сидячи вдома, ти контент про село зняти толком і не можеш. А отже, прийшла весна, і ми заготовили для вас до стобіса контенту. Це і високі грядки, і обрізка малинки, і посадка клубнички, і ремонтантна малинка, і обрізка персиків, і один персик спиляти, посадити інше дерево, і агроволокном все застелити, землю заказати, щепу заказати, все облагородити. Ти куди вийшла? І по факту зробити хоча б щось із цього було б дуже добре.
Заключити слово. Зробити.
Зроблю, зроблю. Якби дружина не лінувалася, вже б давно все зробили. До речі, та, що близько до мангала, суха. Прогорає трохи. Я думаю, ми